Кая, поэтому и тебе не доверяем. Мы не доверяем ни тому, кто тебя выбирал, ни как тебя выбирал, ни вообще кто ты такой выбирал. Ты не либерал выбирал Кая Каллас, тебе и Каллас. Поэтому давай прекращай свои глупости нести. Мы что, на полном серьезе сейчас опять поверим Западу? Нет, они-то уверены, что у них все хорошо.
Правильно переведут, похожие голоса звучат в резонансе, а похожие характеры притягиваются друг к другу.
Как там Украинушка? Ну, а как там Украинушка? Сегодня ударила по Таганрогу.
Я говорил, Игорь говорил, я вообще до Атлантики хочу идти. Но верховный главнокомандующий этого не говорил.
А.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої дезінформації і надзвичайної кількості сьогодні вибухонебезпечних сюжетів. Але про все, як завжди, по черзі. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, коментуйте і коментуйте все сьогодні почуте і побачене. Буквально вчора ми демонстрували фантастичні кадри із Таганрогу, як щось летіло, вибухало і шалена небезпека насувалася на Росію. Ну а вже сьогодні ми збираємо додаткові деталі. Повідомляється, що на місці прильоту дислокувалася така собі п'ята авіаційна група. Пишуть, що в результаті удару по Таганрогу було затрьохсочено аж 41 воєнного злочинця російської армії, і один навіть є 200-й. Джерела ідентифікували місце розташування кімнат та обстановку приміщення. За їхніми словами, це будівля колишнього готелю, де випадково з початку повномасштабної війни всіх туристів виселили, а заселили туди контрактників. Повідомляється, що від раночку від частини віу-віу від'їжджають швидкі машини. Доступ на територію військового містечка закрили. Ну і Міністерство оборони Російської Федерації, я нагадаю, ще вчора визнало удари по Таганрогу. Кажуть, що летіло 6 атакамс, 2 збили, 4 подавили ребом. Цікаво, якщо в них, як завжди, немає прильотів, то звідки в них 300 та 200?
Разъебало все нахуй. Братцы, что небесное. Это пизда. А.
Ну і детонацію та полум'я пожежі спостерігали ще й на Донеччині. Ще один фантастичний прильот у Маркіно. Це на Донеччині, тимчасово окупованій нашій території. Невідомий, добрий, прекрасний безпілотник атакував ворожий склад, тобто вибухав БК. Сьогодні вночі в окупованому селі Маркіно стався приліт. І це була жирна воєнна ціль, тобто склад боєкомплекту. Вибухи пролунали о другій ночі, після чого аж до раночку все детонувало. Склад із боєкомплектом злетів у повітря через, звісно ж, нашу атаку. Ну а відлуння подейкують було чутно аж за 40 кілометрів. Притому, за іронією долі, його чули навіть у Таганрозі. Ну і в трійку, але ще допоки не золото сьогоднішніх перельотів увійшла Курська область. Ох, як же Росія страждає від того, що безкінечно ехо війни доноситься до різних російських регіонів. Одним словом, бабахало і на Курщині, тому що ще і ще безпілотники полетіли і аж туди. Ну а ось тепер top of the top. Абсолютний лідер. Золото нашого сьогоднішнього рейтингу прильотів. Ну, не тільки ж нам і з вами. Прокидатись серед ночі від атаки ворожих безпілотників. Настав час мокрих штанців, і це я вже кажу не про нас із вами, а про самого Рамзана Кадирова. Безпілотник вдруге за тиждень вибухнув за 4 кілометри від резиденції Дондон Шайтани Всі на шампурі вертів Кадирова. Сьогодні вночі безпілотник атакував Грозний. Ну і зазначається, що цей БПЛА здетонував над казармами полку поліції спеціального призначення імені Ахмата Кадирова. Згідно із повідомленнями самого Кадирова, Тікток воїн продовжує вести свої соціальні мережі. Дрон був збитий над будинками полку. Чотири бійці варти, яка, звісно, охороняла це приміщення, отримали такі собі малесенькі, несерйозні поранення. А одним словом, нарешті і кадирівці, нарешті і тікток війська нам зможуть ще й подякувати. Тому що кадирівські пацани тільки зараз отримали бойове хрещення та дізналися, що таке насправді війна.
Але що цікаво, як подивишся їхнє зведення, то в Росії все, як завжди, геть спокійно. Жоден регіон не постраждав, жоден безпілотник не долетів. Вибухів, смертей, поранень в Росії просто не існує. Оце їхнє улюблене «потерь нет», воно в буквальному сенсі перекочувало із фронту в тил. Тож тепер не дивно, чому вони тотально і капітально контролюють абсолютно увесь інформаційний простір і чому намагаються навіть вимкнути YouTube. Ви уявляєте собі, і якщо, не дай Боже, хтось із москалів побачить, почує правду, як укрохахли, жидобандерівці помочилися вкотре на обличчя самому Кадирову.
Начинаем с ночных сводок. Ночь была непростая, особенно в Чеченской Республике. Пережила она атаку беспилотниками. Официальный телеграм-канал главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова. Давайте покажем. Сегодня в 0:55 в Грозном над казарменными зданиями специального полка полиции имени Героя России Кадырова был сбит беспилотник. Серьезно, никто не пострадал. Легкие ранения получили 4 бойца караула. Дежуривший личный состав в это время находился в защищенных от подобных атак помещениях. Но и сдетонировавший в воздухе беспилотник повредил кровлю, выбил стекла. Упавшие фрагменты вызвали небольшой пожар, который быстро потушили. Каких-либо серьезных повреждений здание не получило. Ну и здесь же глава республики показывает несколько видео, которые разместил в своем телеграм-канале. Собственно, здание действительно целое, ну, просто выбиты стекла, все-таки детонация была, и от этого никуда не уйдешь. Самое главное, что без жертв. Что касается других регионов, были сообщения о том, что работали наши ПВО в Брянской области, но точная информация уже меньше, чем через час от Министерства обороны. Дальше отправляемся в Севастополь. Губернатор Развожаев, официальный телеграм-канал. У него информация по поводу вечерней атаки на город, где военные отразили атаку ВСУ. В общей сложности силы ПВО и Черноморского флота сбили 5 беспилотников, и 2 еще беспилотника были подавлены средствами РЭБ. По информации спасательной службы, никакие объекты в городе не пострадали. Ну и, опять же, просьба доверять только официальной информации. Мы из-за этого и показываем вам источники.
Ну так, не дай Боже, хтось підпишеться на YouTube канал Курбанова Live і буде справді бачити, що відбувається на московських болотах. Ну і така цікава дрібна деталь. Знаєте, коли вони б'ють по нам, то в нас 615-й Петріот знищено, 2019 F-16 зруйновано, вже в 515 раз вдарили по Жулянам, вже знищили, геть стерли Бориспіль, а в них вікна повилітали. Ну і слава Україні, як то кажуть, нема проблем, немає помсти. Але до москалів таки прийшла біда, звідки ніхто не чекав. НАТО. Та сама пресловута НАТО таки готується буквально напасти на Росію. Сизрань, тримайся. Ростов тріпіщи, Бурятія, чекай і плач. Бо по твої холупи без унітазів вже навострили лижі самі французи. Вони прям мріють, думають, як би їм так жити в Бурятії. Європейці всерйоз обговорюють не російські погрози Орешника, не ядерну війну, а введення миротворчої місії на територію України. При тому, що цікаво, ніхто, геть ніхто навіть і не збирається питати Москву, Кремль, Путіна: «Слышь, дед, а ты вообще за или против миротворцев?» Іншими словами, всі останні попередження, червоні лінії Москви, погрози, ядерний шантаж, на все це європейці просто клали. Ну і буквально посилають сигнал Російській Федерації, що вони мають останній шанс, аби дати задню.
Мы понимаем, кто нам противостоит. Мы понимаем, как вот в Варшаву собирается Макрон, чтобы обсуждать введение войск международного военного контингента под видом миротворческих сил. Ну, это же интервенция. Мы это хорошо понимаем. Они думают, что мы им поверим? Никогда. Как сказала Кая Каллас, если вы не доверяете выборам, как вы можете демократия — это доверие? Если вы выборам не доверяете, как вы можете доверять тем, кого выбрали? Кая, поэтому и тебе не доверяем. Мы не доверяем ни тому, кто тебя выбирал, ни как тебя выбирал, ни вообще кто ты такой выбирал. Ты не либерал выбирал Кая Каллас, тебе и Каллас. Поэтому давай прекращай свои глупости нести. Мы что, на полном серьезе сейчас опять поверим Западу? Нет, они-то уверены, что у них все хорошо.
Там, насправді, від Соловйова прозвучала не найцікавіша теорія і версія того, що ж, власне, чому європейці заговорили про миротворчі місії. Ми повернемось до цього питання. Ну а поки чомусь Москва настільки перелякана цими перспективами, що, виявляється, останнього захисту від ворожого, об'єднаного колективного заходу москалі тепер шукають в Пекіні. Ні, ну тобто це не вперше, але що прям так відверто.
Медведєву навіть довелося тиждень не бухати для того, аби зустрітися із Сі Цзіньпінем. Кажуть, він вам не Димон, краще відомий під таким псевдо Медведєв, в глибокому прогибі, буквально поза 69, лизав всі важкодоступні місця китайського лідера. Ну, не даремно ж, не даремно Дімон і не тільки він роками відточували свою майстерність на дупі воєнного злочинця Путіна. Медведєв і просив, і благав, і навколішки стояв, аби Китай не дав Заходу жодної можливості перемогти Отсосію.
Вот. И, конечно, нынешний беспрецедентно высокий уровень всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия между нашими странами – это результат той большой работы, которую вы проводите вместе с президентом Путиным. Я здесь вспомню известную китайскую мудрость, надеюсь, ее правильно переведут. Похожие голоса звучат в резонансе, а похожие характеры притягиваются друг к другу. Вот, мне кажется, это в наибольшей степени соответствует тому, как развиваются отношения между странами и их лидерами. Вот. И это хорошая возможность, мы уже провели целый ряд переговоров и встреч для того, чтобы лучше продвинуть взаимодействие между двумя правящими партиями, между Компартией Китая и партией «Единая Россия». Еще раз большое спасибо за эту возможность. Сиси.
Сісі. Та, якщо раптом ви спитаєте, то чи хоче Китай, наприклад, припинення війни, то відповідь буде категорична – ні. Бо Китай, Пекін, Сі Цзіньпін, вони наживаються на тому, наскільки погано, наскільки у важкому становищі знаходиться Російська Федерація. Тож, якщо Росія вирветься із цього капкану, з цієї кабали, де ж тоді Китай буде безкоштовно все отримувати? Тож ні. Не варто чекати, що Китай нам допоможе зупинити війну. Ну і, до речі, всім адептам швидкого завершення нашої війни, всім адептам, які люблять читати про кінець бойових дій в 25-му році, ось у нас є прекрасна, чудова ілюстрація настроїв самих москалів. Вони не збираються нічого припиняти. Навпаки, вони збираються воювати вічно. Ну, якщо не вічно, то принаймні до останнього москаля. І одразу ж своїх упоротих попереджають, що помирати їм ще доведеться довго і дуже-дуже довго. Ну а попереду в них не Київ за 3 дні, а відступи, провали, смерть, кров. Але все заради, звісно ж, історичної справедливості. Правда, й досі не ясно, якої саме.
Касается оценок того, что якобы Россия потерпела здесь какое-то стратегическое поражение.
Мы всегда говорили о том, что мы имеем дело с глобальным конфликтом. Вот для нас самый яркий, самый болящий – это украинский фронт. Но фронтов много. И в этом столкновении нас ждут и победы, и временные отступления. Это неизбежный и очень долгий процесс. Историческая правда на нашей стороне. Система неоколониализма устарела. Но мы никогда не говорили, что это будет, что называется, легкая прогулка.
Я дико перепрошую, але ви дивіться, щоб цей відступ не був аж до Москви. Поки що нам важко, ми наступаємо в бік Дніпропетровської області, але в цілому ніхто не знає, куди хитнуться шальки терезів. Ну і, як відомо, найкращі ліки від будь-яких поразок, від будь-яких негараздів, які падають на голови росіянами і Росії в цілому, це удари по центрам прийняття рішення у Києві. Тож саме час поговорити про ще один удар «Орешником» по українській столиці. Може, хоча б тоді упороті москалі відволічуться від польотів безпілотників, від ракетних ударів, які сипляться поки що на голови недорогим росіянам, як горішки з гілки. Притому я цілком і повністю, і завжди це підкреслюю, серйозно ставлюсь до всіх погроз і загроз, особливо коли нас про це повідомляють чи попереджають американці. Але річ в тім, і це треба запам'ятати, що москалі можуть вдарити будь-коли і будь-чим, як тільки їм захочеться. Б'ємо ми по території Росії, не б'ємо, що б ми не робили. Вони закидують нас ракетами майже 3 роки повномасштабної війни. Для цього особливої нагоди не потрібно. Але важливо, чи найголовніше в цьому наступне, що від жодного, жоднісінького удару вони все одно не виграють ані Києва за 3 дні, ані Києва за 3 роки.
Как там Украинушка? Ну, а как там Украинушка? Сегодня ударила по Таганрогу. Но дальнейшее все опять в привычной модели. Одни военблогеры орут, ударили Атакамс, другие орут, ударили Storm Shadow, третьи орут, ударили Паляницей. Ну, прекрасно. Нет, может быть, все-таки надо дождаться, что скажут баллистики? Не что скажут гнойные три дворасы в Телеграме, а что скажут баллистики. Наверное, все-таки между этими категориями людей есть разница. Вот мне кажется. И потом, мне кажется, что обсуждается не то. Вот совершенно не то. Обсуждать надо не то, что хутор ударил, а то, как и когда прилетит на хутор в ответ. Вот это гораздо более, мне кажется, важная тема. Орешнику давно пора свить гнездо где-нибудь. Например, в Киеве прекрасное есть место.
Потери, а какие там потери могут быть? Вот какие могут быть потери? Потери кого? Вы понимаете, что когда вот я вчера на сайте судово-юридичной газеты прочитал о том, что просроченный обмудок отменил проверку на IQ своим судьям, ну то есть тут вот даже непонятно, как вот об этом сказать. Потому что интеллект Ковтуненок, Масьонцев, Тютюнов, ну, это давал бы фору, наверное, инфузории туфельки. Но они, как выяснилось, сдавали тест на IQ. Я не понимаю, как им это удалось. Ну, хорошо, наверное, сдать может любой, важен результат.
До речі, і сама тема, наратив «Київ за 3 дні» їх найчастіше ранить куди більше, ніж будь-яка атака ATACMS чи Storm Shadow. Тому що тут вони прям сіли у власну калюжу сечі. Ну а далі вони в одному реченні якимось чином намагаються поєднати дві протилежні тези. Ні-ні, ми не хотіли завойовувати українські території. Ні-ні, ми не хотіли окуповувати Україну. А потім ми згадуємо претензії, щоб просто тільки почати переговори, а дайте нам 4 українські області, так це ж наші землі, які фізично росіяни захопити не здатні, але мріють, що ми їм їх подаруємо. Направду, істина десь посередині. Та вони хочуть наші землі, та вони хочуть нашу країну, але не як факт квадратних метрів, а для того, щоб нас із вами не існувало.
Говорим, что мы сейчас заберем Львов. Нигде наш верховный главнокомандующий никогда ни одним словом не говорил, что мы пытаемся забрать территорию. Я говорил, Игорь говорил, я вообще до Атлантики хочу идти. Но верховный главнокомандующий этого не говорил.
Согласен.
Мало этого, настолько мы не собирались брать там Киев за 3 дня, что в Стамбуле мы вообще говорили, значит, вдуматься, что было предложено в Стамбуле. И сейчас вот сказать украинцам, а вы чего отказались?
То що ви нам там пропонували? Віддати Донбас, Крим, Чорноморський флот, подарувати ісконно українські землі, на які ми, до речі, не претендуємо? Що ж саме там було такого фантастичного? А, точно, російська мова, обмеження нашої армії, відсутність озброєння, гарантії безпеки від Москви. Чорт забирай, які дурні від такого відмовились.
Але слава Богу, слава Богу, що в боротьбі за наші території виявляється, що не Росія це найстрашніше. Ні-ні, друзі, остерігатися треба не ворога буквального, а того, що маскується під друга, як, наприклад, всі наші партнери, які допомагають нам протистояти російській агресії. Виявляється, що поляки, французи, німці, країни Балтії, можливо, Італія, Британія і точно США насправді хочуть нас окупувати та підступно захопити захід нашої країни. Добре, що Росія не така. Добре, що вони прям чесно кажуть знищити, вбити, потопити всіх. А от європейці, а-та-та, підступні злодії.
Женой на территории Евросоюза была Польша.
Да.
И она на себя тянула немцев в сторону, этих в сторону. Орбан становится центром компетенции распределения денег, возможностей со стороны Америки.
В Восточной Европе или во всей Европе?
Потому что во всей Европе он станет тем трансманом.
Больше скорее сварливая теща. Да, чем...
Конечно, и Орбан не просто так делает. И еще на что хочу обратить внимание. Все думают, что французы с поляками сейчас обсуждают про миротворческие войска. Это невозможно. Они понимают прекрасно, не могут стать миротворцы, которые для нас являются врагами. Это может быть кто угодно.
Сегодня, по идее, должен прийти.
Они обсуждают, это стервятники, которые хотят взять Западную Украину.
Да, вот сегодня Макрон прилетел в Варшаву.
Они посмотрели, что происходит в Сирии, как ее на части разрывают разные страны, как Израиль пошел откусывать, и всем это понравилось.
Ролевую модель увидели.
И также хотят Украину сейчас разорвать?
А что будет дальше? Мир остановился, голые, босые украинские войска поедут в регионы и начнут мародерничать. Денег нет, страна в разрухе. И вот тогда европейцы скажут, там живут наши граждане. Поэтому мы хотим создать свои европейские голландские высоты под названием Закарпатские и вести туда войска. Вот для чего сделано. Поляки мечтают взять свои исторические земли. Французы просто хотят на этом заработать.
А ніхто не знає, як буде польською СВО. Направду безкінечний один і той самий наратив. Посварити нас з нашими партнерами. Зробити так, щоб ми більше ворогували, сперечались, хоча в нас і так вистачає проблем і дискомунікацій. Маємо навпаки. Дякувати за те, що для нас роблять. Дякувати за те, що нам допомагають. І разом, гуртома, чи то з іноземними військами, чи то з допомогою їхньої підтримки, але бити, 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 безкінечно бити і нищити Росію, російську армію. Якщо ви згодні, то лишайте лайк, зараз сам найідеальніший для цього момент. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почуте і побачене. Дякую, друзі, за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!